Твоє О С Б Б дбає про твій будинок, двір та під'їзд? Ти пишаєшся тим, де ти живеш? А може, в тебе найкращі сусіди? Звернися до голови О С Б Б. Разом надішліть фото вашого будинку, прибудинкової території чи тих досягнень і технічних новацій, які встигли реалізувати. Рівняни, обирайте найкращий будинок місяця, голосуйте на сайті рівне один крапка ті ві. Детальні умови конкурсу на нашому сайті у рубриці «Комунальний патруль» під темі «Конкурси». Не втратьте можливості довести, що саме твій будинок найкращий, та виграти сертифікат на тисячу гривень на його покращення. Партнер фотоконкурсу П П «Мельник». Меблі, вікна, двері – все для вашої оселі.
Анастасія Дашевська в будинку на Гайдамацькій, сорок три живе від самого початку, з дві тисячі дев'ятого року. Каже, кращого варіанту для комфортного сімейного життя годі й шукати. Хороша транспортна розв'язка та близькість до торговельних закладів. Затишність місця розташування будинку вдало поєднується з інфраструктурою.
Дуже тихо, затишно, нема машин, дуже чисте повітря, гарно гуляти з дитиною. Багато молодих сімей, ну, якби спільні інтереси. Мені дуже подобається тут.
Хоча новобудові всього сім років, мешканці не втомлюються всіляко вдосконалювати свій будинок.
Рік назад ми переклали плитку частково біля входу, де, проті... де була не, добр... не дуже добра гідроізоляція. Зробили біля входу дашок, щоб було зручно людям заходити, особливо коли випадає дощ на вулиці. Ну, надіємося, от з такою нагальною проблемою у нас є ще е, обладнання підвальних приміщень, входу, там зашити їх, е, покращення гідроізоляції, проникнення.
Будинок на Гайдамацькій, сорок три – якісна протилежність радянському стилю.
Досить великий простір між кімнатами, нема проблем тих радянських часів, коли дуже вузькі прольоти між на, на сходовій клітці, де не можна розвернутися там з коляскою і так далі. Тобто в цьому плані відчувається такий простор і, в принципі, і в квартирах так само, на відміну від тої радянської системи.
Просторий і сучасний. Андрій Романів згадує, як здивувався, коли вперше зайшов у свою квартиру.
Коли я зайшов вперше в свою квартиру, то мені здалося, наш такий великий коридор, можна було би зробити більші кімнати, допустимо. А зараз я думаю, добре, що такий великий коридор, є хлопцям де грати в футбол.
Голова О С Б Б каже, особливих проблем з утриманням будинку немає, адже завдяки створеному об'єднанню співвласників вони контролюють фінанси і самі вирішують, на що їх витрачати.
Житлово-експлуатаційне будівельне управління Яке надає нам послуги двірника і веде в певній мірі нашу фінансову бухгалтерську звітність. А оскільки опалення автономне, ми інших таких витрат не маємо, крім, там, скажімо, ще тільки освітлення зовнішньої і внутрішньої території.
А є роботи, на яких мешканці будинку добряче економлять. Наприклад, прибудинкову територію обкошують самостійно, оскільки така послуга в управлінні, яке їх обслуговує, коштує п'ятсот гривень.